Вітання всім! Я в Манхаймі. Приїхав дивитися от такий Volkswagen Golf восьмого, е, восьмий Golf двадцять першого, по-моєму, року. Зараз момент. З Іспанії люди замовили огляд цього гольфіка. Ось тут, правда, ціна стоїть шістнадцять чотириста дев'яносто. Зараз вона, ми приїхали дивитись, на тисячу дешевше. Шостий місяць, двадцять перший рік, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят п'ять пробігу, новий тюф, дволітровий дизель. Не пуста машина, як бачите, має цифрову приборку, повністю все матове, не зношено. При сто п'ятдесяти тисячах пробігу ще й не на великій дистанції наїжджено. Судячи по ременю безпеки, по пасу безпеки, по сидінню. Він то брудний, не при-, не прибраний. Є масажери, електросидіння, сид-, е, салон Алькантара і текстиль. Ну-ка я його заведу відразу. Так. Холодно. Трошки не, недобре навіть стартер крутить. Підсвітки тут є все. Огляд, кажуть, у привата. Ні, не в привата. Я там анонсував вчора огляд на автохаусі, просто в нього всі машини не влазять. Не в привата. У приватів насправді машини не дешевші, якби логічно можна було подумати, а дорожчі. А все тому, що є в Німеччині зах-, е, закон про захист прав споживача. І згідно цього закону, автогендлер мав би навіть через два місяці користування віддати, маш-, ну, якщо віддають йому машину назад, повернути гроші. Ну і <laughs> хто таке хоче робити? Автогендлери кажуть, nur für Händler oder Export. Ну, тобто не продають привату. А ті німці, які привати, вони ж хочуть купити, е, ну, для себе машину і де? Тільки в привата іншого. А привати, знаючи це, користуються тим і продають дорожче. Ну, коротше, У привата машини не дешевше, класні машини, а дорожче. Але коли тюфа немає, коли техогляд закінчився, коли стара машина, то у привата можна купити. Ну, ну це розмова про двадцятирічні машини. Дешевше можна купити. А в основному, якщо машина ще машина, а не шрот, то у привата завжди дорожче. Так, ну, поки не будемо тарахтіти. В Німеччині не дуже дозволено тарахтіти. Я його прогрію краще на ходу. Ліва сторона абсолютно рівна. Немає під жодними кутами ніяких гріхів, не видно. Нічого не робилося. Кришка багажника. Найкращий товщиномір – це отак дивитися вздовж, тому що на сьогодні є класні майстерні, де роблять під товщиномір, і товщиномір не завжди покаже. Так, у нас тут є маленька мінімальна вм'ятинка. Ось, бачите, да? Видно в такій проекції. Так, кришка багажника ціла. Тут також нічого не робилося, але є ще вм'ятина паркувальна. Вон тут, як неї показати? Хм, чи то не вм'ятина, це, це фабричний ізгиб тут. Ні, щось засильно. Ну-ка. Ні, так і є там щось. Є там вм'ятинка. І отут є теж наружу. З середини назовні. Ну вони настільки непомітні. Дуже мінімальні вм'ятини. От і ще одну знайшов. Отак неї видно добре. Малесенька вм'ятинка, ну і не така малесенька, видно. Ну ці тут дуже роздивитись. Вони вирівняні. Дуже тяжко роздивитись. Ось отут певній проекції видно.
Да. Ну, там, можна сказати, дурниця, але для такої машини, для свіжої, то вже й не дурниця. Спереді ось малесенький сколик. Тут ще є сколик. Тут є. Похолодало, морози вже, йо-моє. Свою куртку забув вдіти з батарейкою. Ну, не сказати, що оббита сильно. Е, резина у нас літня. Зараз протектор покажу. Так. У нас чотири міліметри спереді і п'ять міліметрів ззаді. Ну, тут слідів використання якихось не видно. Просто він не прибраний. Стеля не пошкоджена. Ззаді нічого не пошкоджено. Ага, у нас на кнопочці. Я його тяну. Працює бездоганно. Шторочка не поломана. Є сіточка.
Wir haben auch noch Winterreifen, können Sie ihm auch sagen.
Ага, е, zweite Satz Räder, ja?
Wir haben halt, ja, ja, mit, mit Felgen, ja.
Winter. Угу, є на, на дисках зимові колеса. Інші.
Er ist noch nicht sauber gemacht worden.
Угу. Я bisschen schmutzig. Е, нема тут подряпин ніяких. Тут у нас ключ. Домкрат і ключ балонний. Так, там у нас насос, тут все комплект, як завжди, там клей для коліс.
Так, ну, одною рукою хреново відкривати. Так, ну що, вмятина на даху, така як від граду. І тут раз, два, три. Одна ледве-ледве помітна. Е, мінімальні оббитості на капоті. Резина чотири спереді, ззаді п'ять міліметрів. Тут не оббито. Слідів використання немає. По салону при сто п'ятдесяти тисячах. Педалі. Всюди все нормально. Просто машина брудненька. А так всі кнопочки, кермо абсолютно матове. Всі кнопочки, бачите, які. Є рух по полосах, є адаптивний круїз-контроль. Відкрию капот. Потужна батарея. Прозора, видно, червона рідина. нуль ве двадцять мастило на сто п'ятдесят одній тисячі пробігу. Тобто мастило змінене, не потрібно міняти. Ну що, тут ніхто нічого не мив. І це добре. Треба буде просто прогріти добре в ходу і перевірити патрубки, щоб не дуло. Бо нові ці блоки вже почали деколи від перегріву тріскатися <laughs> у людей. І тоді буде дуже дорогий ремонт, буде дуже боляче. Ну що, і далі треба Проїхатись найголовніше, попробувати машину в ходу. По кузову <laughs> проблем немає, крім декількох вмятин. Прогрію, попробую, як вона їде, і тоді можна буде говорити щось про цю машину. А так, поки, поки що, зараз ще покажу знизу. Поки що нічого не бачу поганого. Нічого там не побачиш. Зараз ще так. Пороги. Цей поріг не гнутий ніде. З другої сторони. Цей теж не гнутий. Ну що, буду пробувати в ходу. Я там залишав, вчора анонс робив, залишав посилання в Манхаймі. Ця фірма знаходиться. Я зараз біля хати в нього, тому що там не влазять всі навіть машини. Попробую, як вона їде. Якщо комусь щось потрібно подивитися, то телефонуйте. А я буду випробовувати поки що в ходу. Все, до наступних відео.